Індекс інфляції за квітень вже опубліковано. Чи з'являється право на індексацію зарплати? З'ясуємо це саме зараз. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою Семінар крапка ком. З дві тисячі двадцять четвертого року відновили дію закону про індексацію, тому у роботодавців знову з'являється обов'язок індексувати зарплату своїх працівників. Але чи виникає сьогодні право на поточну індексацію? Давайте розбиратись. Спочатку нагадаю, що статтею тридцять дев'ять закону про держбюджет двадцять чотири встановлено спеціальне правило для обчислення коефіцієнту індексації. Установити, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з першого січня двадцять четвертого року. Це означає, що якщо ви не підвищували оклади в двадцять четвертому році, то обчислення коефіцієнту індексації буде розпочинатися з індексу інфляції з січня двадцять четвертого року. Відповідно, якщо розрахунок розпочинається з січня, то орієнтуватись потрібно на попередній місяць, грудень двадцять третього року. І це стосується випадку, якщо у вас не відбувається підвищення окладів в двадцять четвертому році, або підвищення було до січня двадцять четвертого року. Але якщо ви в січні або іншому місяці двадцять четвертого року підвищили оклад, то саме цей місяць буде базовим місяцем. Тут діють прямі норми порядку десять сімдесят вісім. У місяці підвищення посадового окладу індекс споживчих цін приймають за одиницю або сто відсотків, і для подальшої індексації індекс споживчих цін обчислюють наростаючим підсумком з місяця наступного після місяця такого підвищення. Тобто базовий місяць – це точка відліку для обчислення коефіцієнту індексації. І в загальному випадку базовим місяцем є місяць підвищення окладу. Тож, якщо ви підвищили оклади у січні двадцять четвертого року, то саме цей місяць і буде базовим місяцем. І з лютого двадцять четвертого року розраховують приріст індексу споживчих цін наростаючим підсумком до тих пір, поки він не перевищить поріг індексації сто три відсотки. Отже, якщо ви в двадцять четвертому році не підвищували оклади, то відповідно до статті тридцять дев'ять Закону про держбюджет двадцять четвертого року обчислення індексу споживчих цін для індексації зарплати провадиться наростаючим підсумком, починаючи з січня двадцять четвертого року. Тобто для коефіцієнта індексації ви орієнтуєтесь на грудень двадцять третього року. Але якщо ви в січні, лютому чи інших місяцях двадцять четвертого року підвищили оклади, то значення індексу споживчих цін в такому місяці ви приймаєте за одиницю або сто відсотків і обчислюєте індекс споживчих цін для проведення подальшої індексації з наступного місяця за місяцем підвищення окладу. Тобто базовим буде у вас місяць підвищення окладу. Більшість роботодавців або не підвищувало оклади в двадцять четвертому році, або підвищення було в січні двадцять четвертого року.
Давайте подивимось, чи виникає право на поточну індексацію в травні та червні для таких базових місяців. Почнемо із грудня двадцять третього року. Якщо у вас базовим є саме цей місяць, то розрахунок індексу споживчих цін наростаючим підсумком ми проводимо, починаючи з індексу за січень двадцять четвертого року. Причому порядком десять сімдесят вісім встановлені такі правила розрахунку коефіцієнту індексації. По-перше, право на індексацію виникає, коли приріст індексу споживчих цін наростаючим підсумком перевищує поріг індексації сто три відсотки. Тобто потрібно перемножувати індекси інфляції до тих пір, поки цей поріг не буде перевищено. По-друге, індекс інфляції обчислюється Держстатом і не пізніше десятого числа місяця, що настає за звітним, публікується в офіційних періодичних виданнях. Тобто індекс споживчих цін за січень буде опубліковано у лютому, індекс споживчих цін за лютий у березні і так далі. По-третє, підвищення грошових доходів громадян у зв'язку з індексацією здійснюється з першого числа місяця, що настає за місяць, в якому офіційно опубліковано індекс споживчих цін. Це означає, що індекс споживчих цін за січень впливає на право індексації березня. Тобто для будь-якого базового місяця право на поточну індексацію може виникнути тільки через три місяці і тільки якщо поріг індексації буде перевищено. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Отже, якщо у вас базовим є грудень двадцять третього року, індекс споживчих цін за січень впливає на індексацію березня. Проте цей індекс склав сто цілих чотири десятих відсотки. Перевищення порогу не відбулося і право на індексацію у березні не виникло. Також немає такого права на індексацію і в квітні. Якщо перемножити між собою індекс споживчих цін за січень і лютий, то маємо приріст тільки сто цілих сім десятих, що менше порогу індексації сто три відсотки. В квітні також немає права на поточну індексацію. Для визначення права на індексацію у травні перемножуємо вже три індекси інфляції за січень, лютий і березень. Бачимо, що приріст також не перевищує поріг індексації. Більше того, не буде виникати поточної індексації і в червні двадцять четвертого року. Індекс споживчих цін за квітень, який був опублікований Держстатом, склав сто цілих дві десятих відсотки. І знову перевищення порогу індексації не відбулось. Отже, для базового грудень двадцять третього року права на поточну індексацію з січня по червень двадцять четвертого року немає. Аналогічна ситуація із базовим місяцем січень двадцять четвертого року. Розрахунок індексу споживчих цін наростаючим підсумком тут ми починаємо з індекса споживчих цін за лютий двадцять четвертого року.
Тут також не відбувається перевищення порогу індексації, тому і для базового січень двадцять чотири права на індексацію зарплати до червня цього року немає. Чи потрібно вам проводити такі складні розрахунки? Ні, не потрібно. Все набагато простіше. Дізнатись, чи потрібно індексувати вам зарплату, допоможе наш новий калькулятор індексації, який презентує бухгалтерська відеоплатформа. Дивіться, як все просто. У відповідному полі ви зазначаєте базовий місяць. Це може бути, наприклад, грудень двадцять третього року, січень двадцять четвертого, квітень двадцять четвертого тощо. Давайте оберемо грудень двадцять третього року. Далі зазначаємо місяць проведення індексації. Ну, нехай це буде травень двадцять четвертого року. Далі у наступному полі вкажіть розмір заробітної плати. Нагадаю, що індексуватись буде не вся зарплата, а тільки в межах прожиткового мінімуму для працездатної особи. В двадцять четвертому році цей показник становить три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто, навіть якщо розмір зарплати вісім тисяч гривень, індексувати потрібно тільки суму зарплати в межах три тисячі двадцять вісім гривень. Все, що нараховано зверху, не буде індексуватись. Звісно, якщо є право на індексацію. І далі одним рухом натискаємо кнопку «Розрахувати». І бачимо результат. Для базового грудень двадцять третього року поточної індексації не буде. Такого, м, права немає в усіх місяцях, починаючи з базового місяця і по, е, травень-червень включно. Давайте подивимось, як взагалі обчислюється коефіцієнт індексації. Ну, наприклад, якщо у вас останнє підвищення окладів було у грудні двадцять другого року, да, і ви вирішили продовжувати індексувати зарплату ваших працівників. Отже, в першому віконці ми вводимо, е, інший базовий місяць, грудень двадцять другого року. Далі місяць проведення індексації так само залишаємо травень і також розмір зарплати вісім тисяч гривень. І натискаємо кнопку «Розрахувати». Бачите, в цьому випадку, е, нам калькулятор порахував коефіцієнт індексації, і він, м, е, сьогодні складає три цілих дві десятих. А ось сума індексації відрізняється, тому що в двадцять третьому і в двадцять четвертому році розмір прожиточного мінімуму, як, в межах якого індексується зарплата, був різний. Ви можете не тільки розрахувати індексацію, а й роздрукувати собі результат. Кнопочку «Роздрукувати» і бачите, що у вас всі дані виводяться на екрані, тобто ви можете їх собі завантажити або можете роздрукувати. Але наш калькулятор може не тільки розрахувати суму поточної індексації. Якщо ваш працівник відпрацював не весь місяць, або якщо працівнику встановлено неповний робочий час, в калькуляторі є опція розрахувати індексацію працівника за неповний місяць. Обираємо саме цю опцію.
І далі у вас є вибір. Визначити суму індексації, якщо працівник працює на повну зайнятість, але місяць відпрацьовано не повністю, тоді ми обираємо в днях. Або якщо працівнику встановлено, наприклад, неповний робочий день, тоді ми обираємо опцію в годинах. Далі вам потрібно зазначити норму робочого часу в днях або годинах та вказати фактично відпрацьовані працівником дні або години. Припустимо, що у травні нормою встановлено двадцять три робочих дні, а працівник фактично відпрацював десять днів у місяці. Отже, ми знову нажимаємо «Розрахувати» і бачимо, що сума, якщо у нас повна сума індексації була для грудня двадцять другого року складала дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок, то з урахуванням фактично відпрацьованих днів працівнику буде нараховано індексацію в розмірі сорок дві гривні тринадцять копійок. Її визначили так: дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок поділили на двадцять три дні і помножили на десять фактично відпрацьованих. Аналогічно діємо, якщо працівнику встановлено неповний робочий час. Обираємо опцію в годинах. За нормою в травні у нас сто вісімдесят чотири години, але працівник працює, наприклад, по чотири години щодня і відпрацював у травні дев'яносто дві години. Вводимо необхідні дані і отримали знову суму індексації, яка буде нарахована саме такому працівнику. Тобто бачимо, що сума індексації з урахуванням повної зайнятості дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок ми ділимо на сто вісімдесят чотири години за нормою і множимо на дев'яносто дві години фактично відпрацьованих працівником. І отримали ось такий результат. Більше того, сам калькулятор вам також порахує загальну суму заробітної плати з урахуванням вашої суми індексації. Статтею тридцять дев'ять Закону про Держбюджет двадцять чотири визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з січня двадцять четвертого року, тобто базовим буде грудень двадцять третього року. Якщо ви підвищили оклади в січні чи інших місяцях двадцять четвертого року, то такий місяць становиться базовим місяцем. Приріст індексу споживчих цін наростаючим підсумком не перевищив поріг індексації, тому ані для базового грудня двадцять третього, ані для базового січня двадцять четвертого року право на індексацію у травні і червні двадцять четвертого року немає. До речі, на бухгалтерській відеоплатформі номер один є калькулятор, який допоможе вам швидко розрахувати індексацію заробітної плати за будь-який потрібний вам період. А ще на бухгалтерській платформі номер один транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники.
Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.